Знайомся, це RK74-T Full Metal від G&G. І це АК, який здатен не просто стріляти, а ще й намалювати посмішку на твоєму обличчі. Тому давай погнали розберемо його, поки хтось не заплакав від щастя. Ззовні чиста краса, повнометалевий ресівер, сталеві піни, а також ударостійкий протиковський полімер. Вага 3320 грам і довжина від 1020 мм до 750. Фокус. Різ планки такий мод, чіпляй все що завгодно, любий навісний аксесуар, а двостороння ручка заряджання – це взагалі окрема історія. Всередині теж феєрія, гірбокс версії 3 з металевими шестернями, а також 8-мм підшипниками. MOSFET для захисту та енергоефективності, він не перегріється, як чорне BMW на сонці. Хопап, звісно ж, регульований, а камера його металева. Внутрішній стволик довжиною 463 мм та калібром 6,3 мм. Загалом всередині і внутрішні, як у снайпера, який перепив дуже багато кави. На заводській пружині він видає близько соточки, але ми ж з вами чудово розуміємо, що це далеко не межа, це тільки початок. На полі це чистий кайф, 3,3 кг вас не втомлюють, а баланс практично ідеальний. Збільшений важіль скидання магазину дозволить вам уникнути будь-якого дискомфорту при перезарядці, а магазин змінної ємності на 30-90 куль просто фантастичний. І він механічний, і він подасть все до останньої кульки. Мінус? Ну він один. Ціна з хижою посмішкою дивиться на твою корму. Але за таку якість я заплатив би і ниркою. Або шматком печінки. Загалом із 5 це тверда 6. І якщо ви хочете повний огляд на цю красу, напишіть в коментарі.